Начебто звичний силует американського пікапа, але цей американський пікап має назву Rivian, тому він незвичний. Це електричний пікап. І його фішки в тому, що можна відкрити додатковий багажник ось тут, він на всю довжину. Прикольно, ніхто б не здогадався. Має ось такі ручки, має величезні колеса. В нашому випадку це Launch Edition, тому в нас сто тридцять п'ять кіловат батарея, яка, як бачите, зараз заряджається, тому в нас зелена полосочка, вона буде біла, коли ми поїдемо. Також в нас є пневмопідвіска, чотири окремих електродвигуна, сімсот шістдесят коней потужності, тому три секунди нуль сто. При цьому автомобіль довжиною п'ять з половиною метрів може проїхати на батарейці сто тридцять п'ять кіловат аж п'ятсот кілометрів. Було декілька версій, декілька комплектацій. Є версія R один T, яка має пікапи, є версія R один S, яка буде як джип. Якщо хочеться прикольний електромобіль, то звертайся до компанії car four soul, ми і тобі такий зробимо. Цей автомобіль не продається, він привезений нами під клієнта. Тому якщо хочеться щось схоже, або це може бути бензиновий Ford F сто п'ятдесят, звертайся, ми для вас це все організуємо і зробимо під ключ у Харкові. Тож в описі під цим відео ви знайдете всі наші контакти. Хочеш електромобіль, звертайся.